О, сьогодні є ціна на цей великий басейн 4000, я скажу, це недорого. Я дивився, такі басейни, ого-го, скільки коштують в іншому магазині. Від 8 тисяч середня, це такий великий 76. І оця лодка 1800 гривень надувна. Теж класна штучка. Намет, шатер 2000. Складний, грубо кажучи, 2000. Ну і давайте подивимось, роздивимось нашу улюблену промгрупу. Я з вами привітався. Привіт самим найкращим. Самим найкращим величезний привіт. Дякую за коментарі та за вподобайки. Вам сітка затіняюча. Так, 3 на 5 метрів. Скільки вона? 199 гривень. Нормально. Добре. Велика решітка для грилю. Величенька, дійсно величенька. Ціна 299 гривень. Добре, ходіть, подивимось, що цікавого в промгрупі в АТБ. Так, почнемо з кінця і будемо рухатися з вами. Так, сковорідка алюмінієва 24 см, зроблена в Турції, якщо вірити, що написано. Набір ось такого дитячого посуду. В мікрохвильовку не можна, посудомийну машину не можна, тому що набір виготовлений не з пластика, а з бамбуку. Це дуже добре для малечі. Велика тарілочка для макарошків, тарілочка для зубки, для компотика, виделка та ложка. Можна обрати і для хлопчика, і для дівчинки. Не вистачає тільки пандочки. <laughs> Набір дитячого посуду 279 гривень. Дивіться, які гарні, красиві підставки під гаряче. Але зараз модні плетені із натуральної лози плетені. Надзвичайно красиво дивляться на столі. Я хотів придбати і не встиг в Сінсею. Ой, тут ще ось такі є. Ось такі ще. Ну, в двох кольорах: золото, бронза і срібло. Ну, ці непогано виглядають, оці цікаві. Так, що це за коробочка? Органайзер для рибальських приладь. На 11 секцій. Зрозуміло, це коробочка для рибальських приладь усіляких.
Так, невеличкі кошики для дрібничок. Кольори в асортименті. Так, ціна такого кошика 26 гривень. Такий салатник я вже десь бачив. Не можу згадати де. А, це люмінарк. Дивіться, як листочок зроблений, надзвичайно теж оригінально. Тут матове скло, а тут прозоре. Ну, як прозоре, не матове. <laughs> Так, скільки такий салатник люмінарк? Так, склянка, люмінарк, салатник 135 гривень. 135 гривень. Так, дивіться, які друшлаки складні, ви всі знаєте, да? Вони складаються і менше місця займають у шухляді. Зараз проб'ємо ціну такого друшлака. І такі самісінькі, тільки квадратні. Ну, мені здається, овальний буде зручніше, правда? Ціна майже 75 гривень. Заокруглюю ці ціни. Дивіться, як цікаво, це відро. Отак воно зложене. Надзвичайно круто. Отак воно зложено. Зараз ми з вами його розложимо. Штани превращаються в елегантні шорти. Відро на 13 літрів 249 гривень. Так, це у нас йде на 2,4 літри. Тут разом з кришкою воно йде блюдо для запікання, але я хочу сказати, що навіть оцю маленьку кришку також можна використовувати. Також можна її використовувати. Так, зараз скажу ціну. 359 гривень. Ніж кухонний, універсальний. 23 сантиметри. Так, матеріал нержавіюча сталь. 60 гривень. Так, ну відкривати не будемо цю портативну газову плиту, ви всі знаєте, да? Вона і в іншому магазині також була. Ось так вона виглядає по-справжньому, має вигляд та дивиться. 249 гривень. Так, привезли нові салатнички. Зараз подивимося, які візерунки. Дивіться, навіть написали лаванда і троянда, щоб не плутали. З підсніжниками одразу підписано, що це лаванда та троянда. Я думаю, що тільки лаванда і троянда, ще є піони.
А ці вже склянки були. Чесно, були в магазині Аврора і знову вони з'явились. Також дивіться, вони тут йдуть матові, кольорові, а всередині такі звичайні, цікаві також. Чесно, я гадав, що будуть трішки більше кольорів, але наразі от два кольори. Оцей, мабуть, красивіший. Я навіть бачу, що в цьому стакані можна пити мохіто. На 350 грамів вона 75 гривень. Так, ківш емальований. Я коли бачу оцей посуд, одразу згадую свою бабцю. Не знаю чому, тому що в неї, мабуть, весь такий посуд був, а раніше ж іншого і не було. Ківш йде на 1,5 літри, 239 гривень. І тут ще є ось такі емальовані чашки. Це треба таку чашку для Галинки в садочок, тому що вона дуже часто чашки ті била фарфорові. <laughs> А емальовані тільки можна надбити. Кружка йде на літр 139 гривень. Так, тут у нас ще якийсь контейнер, це, мабуть, скло, тому що його ціна 249 гривень з пластиковою кришкою. Так, на 1,5 літри. Подобаються мені ці контейнери скляні. А, ну це крафт, бачу. Тому і він коштує. Ну, звичайно ж, якість хороша. Ну і сам пластик дуже хорошої якості. Закривається з усіх чотирьох сторін. Тазік. Миска, як моя бабця каже, тазик. Навіть дивіться, як романтично, мрія. 65 гривень таз на 10 літрів. Тут у нас набір контейнерів з кришкою. Пластикові контейнери закриваються з двох сторін. В наборі 3 штуки бокси йдуть 3,5 літри, на 2 літри та літр 150. Ціна 139 гривень з трьох штук. Мальовидло для дівчат 65 гривень. Ще одне мальовидло для дівчат. Веллатон. Ой, вона не дешева Вела. Її привезли навіть в АТБ. Та ви що? Я знаю, що вона не дешева, хороша фарба Вела. 109 гривень. Сьогодні щось АТБ переплюнуло. <laughs> Ой, а це цей монокуляр, да? Як телескоп, як фільмоскоп, чи як він, як бінокль. Так, скільки він? Хороша також штучка така. 399 гривень. Зарядка бездротова. Та ви що? Для телефона бездротова зарядка, будь ласка. Ціна такої зарядки зараз всі гроші, напевно, світу. Навушники навіть бездротові є. Так, а зарядки не бачу. Кабель USB 80 гривень. До речі, хорошої якості, можете сміло брати. Дуже хороший ось цей кабель. 80 гривень, але будете його надовго-надовго мати. Так, навушники бездротові 400 гривень з дисплеєм. Хороші штучки також. Ну, давайте проб'ємо, скільки коштує зарядка для телефону бездротова. Міні-пилисос. Він щось буде пилисосити? Для чищення комп'ютера. А, для комп'ютера це для, ну, порох на клавіатурі збирати. Такий міні-пилисос 70 гривень. Бірюзові. Саше, я такі купував давніше, було тільки в іншому цьому. Інші малюнки були. Ароматизоване. Океан взагалі мені не подобається. Жасмін класний. 15 гривень. Фіалка теж класна. Так, скільки коштує фіраночка? Так, шторка для ванної кімнати. Вона вже йде з кільцями. Рибки. Якісь габабунки. Так, як знаєте, на коврі лежали в дитинстві, розглядали малюнки, всякі там габабунки були. Так, ой, оце класно. Дивіться, це красива шторка. 100 гривень шторка в ванну кімнату. Так, тут я бачу якісь набори. Що це в нас таке? Це у нас шорти чоловічі, склад 100% бавовна. Шорти чоловічі, 239 гривень. Давайте відкриємо. Дуже хороша якість на резинці. Це якщо живіт виперся вперед, то можна і резиночка випереться вперед. Дуже хороші, двохкольорові, надзвичайно, ну, якість, звичайно, стокатонова, тому і вона і хороша якість. Простирадло на резинці, 100% катон, розмір бачите на екрані. Кольори різні. Кольори різні, да? Це ж теж простирадло, правда? Да, це також простирадло.
Очищення комп'ютера. Я поняла.
Декоративні подушки. Зараз подивимось на ціну. Так, на матрацник 399. Подушки декоративні 169, розмір 40 на 40. Жіночий халат 100% бавовна, розмір іде з 44 по 58, 299 гривень. Хочу сказати, що натуральна якість завжди буде дорожче. Які ми з вами відкриємо, подивимось, тому що тут багато різних-різних кольорів. Так, і ось там я ще бачив, о, отакий. Цікавий. Давайте оцей синій мені щось сподобався. Він такий гарний. Оцей ми з вами і відкриємо, подивимось. Халат жіночий, 100% бавовна. Халат іде без рукавів, на замочок і має кишеньку, навіть дві кишеньки, ні, одну, да? Одну, да. Одну кишеньку і поясочок.
Я знав і Саня.
Так, тут ще якийсь наматрацник є. Декоратор, а це простирадло. Чекайте, я щось попутав. Простирадло, да, 249 простирадло. Простирадло 249 і наматрацник 399. З гумкою, це ж він, да? О, пішла мода. Пішла мода. Сезон весна-літо 2024. Дивіться, які гарні. З метеликами. Розміри всі в асортименті. Є, до речі, ще, кому не подобаються блакитні, є ось такі рожеві. Красиві. Красиві.
Кажу, о, грошей вже немає.
Так, мода продовжується. Весна, літо. Навіть осінь може бути. Чоловічі. Надзвичайно легкі. Такі легкі, що вже капець. Капець зовсім легкі. 649 гривень. Я перевіряв по коду, да, вони 649 гривень. Жіночі. Також надзвичайно легенькі. Сіточка. Що тут у нас пише? Матеріал ПВХ. Так, 465. Зараз я подивлюсь, які вони коштують. Тут дуже багато цінників. 465 код. Так, знайшов 549 гривень. 549 гривень ось такі. Так, і от такі ще є темніші. Але я вам хочу сказати, на темному так пил видно. Один раз пройдешся по вулиці і весь пил видно. Так що, мабуть, сірі краще. <laughs> Я вам зараз <laughs> понаговорюю, да? Понарекомендую. Надаю усіляких порад. А оці от кросівки, це чоловічі. Ой, вони так по парі зв'язані. Просто вони в такому зложеному вигляді. Їм треба придати форму. Вони також йдуть на резинці. Ну, такі, щось не дуже, чесно, мені вони подобаються. Ціна таких, зараз вам скажу, 0,88. 329 гривень. Тому і така ціна. Добре, поїхали далі. Дитяче взуття, ось такі крокси, можна сказати. Можна для хлопчиків, да? Або ось такі для дівчаток. Рожевенькі. Пляжні дитячі 239. Шльопанці жіночі 299 гривень. Прям шкіра дермантина молодого. Так, ну ці капці гостьові, да? Гостьові капці. Самба, чичанги, так. Капці кімнатні, самба 100 гривень. Різні кольори, до речі, тут можна обрати, не тільки сірі, коричневі і сині. Так, капелюхи, футболки, капелюхи, капелюхи, капелюхи. Де вони капелюхи? Панама. 70 гривень панама. Чорті що, і збоку бантик. То на рибалку, мабуть. Ну, так живенько, живенько. Стягується. Чи то панама велика, чи то моя голова маленька. Так, ходіть далі. Дивіться, які красиві. О, це дійсно красиві. Дивіться, біленька така є. Тут ще навіть така, щоб вітром не здувало, резиночка в білому кольорі, в рожевому кольорі. І ще й в синьому. Я знаю, що такі літаки дуже хлопці люблять запускати. Їх просто треба зложити, вони легко складаються, розбіжатися і в повітря запускати. Так, такий коштує, скільки він? Літак-планер 85 гривень. Трансформери. Дивіться, як цікаво, ніби буква, але якщо він розкладається, то це трансформер або ракета, або якийсь трактор, літачок.
Дитячий стілець. Кольорів дуже-дуже багато. Зараз скажу ціну. Шикарна розмальовка. Дуже шикарна, друзі, для малечі. Величезна, величезна така. І вона, я навіть проб'ю ціну. Це такий подарунковий набір. Тут 5 розмальовок в одному наборі. І можна обрати будь-яку. Набір резинок для волосся в наборі, скільки тут, 10 штук? 6 штучок. Ціна 20 гривень. Світловідбивні. <laughs> Світловідбивні наліпки. Вони по 30 гривень, це безпека в першу чергу. І тут я побачив ось таку нову книжечку зі смарагдом. Історія з діамантом. А, це діамант. Ще й такий діамант. Дуже багато книжок розвивалок в магазині АТБ. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба. Я вже йду для вас знімати наступне відео. Всього вам найкращого. Ви найкращі.